Ой, Ірка, повірити не можу. Тобі ж 24. Що, невже ніколи ні з ким? Що, навіть не цілувалась? Ага, трудоголізм до добра не доводить. Проте тобі пощастило. Твоя бесті експерт з поцілунків. Я ще й навіть зараз свій блог запустила. Магія поцілунку. Дивись. Угу. Так. Хм-хм-хм. Знаєш що, Іруню? Я так подумала, ми тебе сьогодні розчеклуємо. Значить так, зараз же ідеш і цілуєш першого зустрічного. А бути старою дівою в твоєму віці можна? Давай. Так. О, а ось і наш клієнт. Давай. Давай, давай, давай. Давай. Де мурло? Привіт, Сашко. Давай, нам ще носики треба припудрити. Бувай, бувай. Ага, так, або ні. Все, па-па.